Під час повітряних тривог результативно відпрацювали оборонці неба на Кіровоградщині. Є збиття ворожих дронів. Про це повідомив очільник області Андрій Райкович. Уламки одного зі збитих дронів впали на території приватного домоволодіння в Олександрійському районі. Всі відповідні служби на місці. Решта інформації встановлюється. Начальниця Олександрійської районної військової адміністрації Ольга Коріненко разом із представником Олександрійського Р Т Ц К вручили листи пошани та скорботи родинам військовослужбовців, які пропали безвісті, потрапили в полон або загинули. Листи пошани були вручені з нагоди Дня Незалежності України на прохання представників однієї з військових частин, що зараз перебуває в зоні бойових дій і які не забувають про своїх військовослужбовців, повідомили на сторінці Р В А. До тридцять третьої річниці незалежності України однокласники-випускники літу дві тисячі п'ятого року встановили в приміщенні навчального закладу пам'ятну дошку своєму однокласнику Сергію Жирнову. Захисник загинув вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року біля села Білогорівка Сєвєродонецького району Луганської області. Андрій Коломійцев, приютівський селищний голова, вивчає польський досвід розвитку громад у рамках навчального візиту. Серед учасників двадцять представників деокупованих, тимчасово окупованих та тилових громад з різних областей України. Українці вивчатимуть досвід польських міст, знайомитимуться з кращими практиками господарювання. Натомість українці діляться унікальними історіями стійкості та незламності, а також шукають нових партнерів і друзів. Селище Олександрійське відзначило сімдесят п'яту річницю від дня заснування. двадцять п'ятого серпня в будинку культури відбувся концерт «Ти мій дім, моя Україна». Концертну програму презентували вихованці дитячої музичної школи «Перлина», студії «Молоді голоси» та гості з Олександрії. Бібліотекарі приготували майстер-класи та цікаві розваги. Під час заходу збирали кошти на Зе Ес У. Майже півтори тисячі гривень передали координаційному центру волонтерів. Олександрійські спортсменки зустрілися з олімпійською чемпіонкою Ольгою Харлан. Дитячі мрії повинні завжди здійснюватися. Вдалося їй поспілкуватися і пофехтувати із зіркою, написав у дописі у Фейсбуці батько юних шаблісток Ані і Юлі Лосєвих. Дівчата вже чотири роки навчаються у секції з фехтування при ка дю ес ша номер два. Неодноразово займали призові місця в дитячій лізі з даного виду спорту. двадцять четвертого серпня в бібліотеці філії номер три відбувся творчий вечір «Поезія незалежних», під час якого головна редакторка та засновниця журналу «Олександрійський маяк» Аліна Шевченко презентувала восьмий випуск журналу та третій випуск альманаху «Люмінос». Під час урочистої частини вона нагородила присутніх авторів дипломами, визначаючи їх внесок у розвиток літератури, та вручила кожному новий випуск альманаху як символ спільної праці і творчого єднання.